Привіт, я Олександр Зеров, і сьогодні для цього випуску про гриль я вирішив адаптувати, можна так сказати, традиційну мексиканську страву, кухню. Це тако. Я приготую три тако. Це буде тако з куркою, тако з яловичиною і з креветками. Що таке тако? Це тортилья, це хлібна, ну, хлібна, назвемо це кукурудзяна, в першу чергу, млинець, як ніби лаваш, куди складають різну начинку. Я візьму філе, це може бути будь-яка частина, там стегно, нарізати тоненько, примаринувати, щоб фактично на грилі, на решітці воно смажилось там кілька секунд з кожної сторони і не, не витрачати на це багато часу. Як я казав, не надто товстими шматками. Підготувати собі, там, примаринувати з цим м'ясом ви вже можете приїхати, власне, на місце е, зустрічі, місце гриля. Е, і якщо у вас оце все вже буде готове, то повірте, е, крок від е, сирого м'яса і до там, уже готового смачного тако е, дуже швидко пройде. Маринад буде достатньо простий, це навіть не маринад. Е, знову таки, це буде трошки сіль, перець, олія і буквально трішечки я капну е, гострого соусу. Знову таки, повертаємося до того, що це адаптація. Не любите гостре, не давайте, але хоча б якусь там мексиканську частину хочеться залишити. Воно зазвичай досить гостре, е, тому я додаю гострий соус, сіль, трішки перцю, ось олія. І в такому вигляді я залишу його маринуватися. Це можна залишити. Тобто перше, першу м'ясну частину е, я зробив, зараз буде друга, це буде фарш. Е, з фаршем ще простіше. Е, можна обирати насправді цілий шматок яловичини і маринувати приблизно таким же способом, як е, курку. Але я вирішив обрати фарш так швидше, простіше. Просто його підсолити, додати знов-таки перцю.
Додати трішки гострого соусу. Так само краплину олії. І смажити я буду це як бургерну котлету. Одним шматком таким зроблю гарну котлетку, підсмажу і вже буду додавати цю котлетку в тако, розім'яти, теж примаринувати. Далі третя начинка – це будуть креветки, але перед тим, вже як чистити креветки, я поставлю готуватися соус. Отже, фарш теж готовий, буде чекати своєї черги. І наступне соус. Томати консервовані, це пюре, не, не паста, а власне пюре. Щоб їх приготувати, потрібна будь-яка сковорідка, яку ви можете поставити на вогонь, там чавунна бажано. Можна додати трішечки олії, небагато. І процес буде надзвичайно простий. Я вилью на сковорідку, коли нагріються томати, і додам туди часник. Отже, сковорідка нагрілась, я зараз переливаю томатну основу. Соус варити не потрібно довго, просто щоб прогрівся сам соус, покипів, трошки вийшла волога. Я зараз одразу додам часник. Звісно ж, цей соус можна приготувати вдома. Я це зроблю на вогні, я кажу, він так набагато цікавіший. Просто натираю часник. Я трішечки підсолю зараз соус, перемішаю часник, і він собі потихеньку буде е, випаровуватися. Е, Вийде оця е, томатна основа. Головне, щоб вона не була занадто рідкою. Аромат від часнику вже надзвичайний. А зараз креветки. Дуже просто. Я їх примариную, почищу, примариную. Маринад буде часник, трошки лайму, олії, там, сіль, перець. Достатньо, щоб вони розкрилися. Їх так само треба буде досить швидко обсмажити, почистити від панциря, подивитися на спину. Головне не забути зняти весь панцир разом з хвостом. Тут не треба залишати ніяку красу, оскільки це все має з'їдатися. Ось надрізаєте по спині. Ось темний канал, який нікому не потрібен, він не, не красивий. Так, зараз я почищу всі ці креветки, щоб вистачило на усіх. Отже, креветки дочистив. Дуже швидкий, там, мінімальний маринад. Чесник. Один зубчик я зберіг. Багато не потрібно буде. Олія, сіль, перець і лайм. Трошки солі, трошки перцю. <clears throat> Лайм хочу використати і трошки цедри. Залишу, звісно, там для самого тако.
Ось, і вичавити сік. І також олія. Перемішати, залишити там буквально на кілька хвилин. Це креветки. Креветки можна їсти і сирими, якщо ви впевнені в їх свіжості. Ось, я буду потрохи обсмажувати курку, е, обсмажувати фарш, підготую шпажки з креветками, а паралельно постараюсь максимально швидко підготувати овочі. Курку я буду використовувати з пекінською капустою, будуть різні соуси. До яловичини ще я додам квасолю. Знов-таки не треба напружуватися, можна купити вже консервовану квасолю, не треба варити це вдома. Буде використовуватись кукурудза, томати, це все буде прикрашатися кінзою, соком лайма і різними соусами. Тобто буде така собі вечірка різних смаків, кольорів і там текстур. Тому зараз, поки переходжу до підготовки овочів, їх треба понарізати соломкою. Пекінку обрав тільки тому, що вона ніжніша, набагато ніжніша, ніж звичайна капуста, і смаком, і текстурою. І досить мілко, щоб це можна було розкласти на е, тортилью, вона невеличка. Е, так само я наріжу айсберг, е, і потім залишиться швидко нарубати е, помідори, огірки і трішечки чилі. Е, те саме з айсбергом. Я зараз обірву кілька гарних листочків, їх е, нарву чи наріжу. За цей час е, можу сказати, що курка навіть непогано промаринувалася, видно навіть по кольору. І зараз я її просто повикладаю. Вона потихеньку буде обсмажуватися. Коли вона буде вже готова майже, я її зніму. Е, можна завжди її сховати е, під фольгу, де вона буде лежати теплою. Тепер яловичина, як я і казав, фарш. Е, зробити пласкі котлетки, максимально плоскі, щоб вони швидше просмажилися. Або, якщо вам подобається, власне, щоб вони були такі ніби е, трішки з кров'ю, як, як це називають, хоча це без крові, то товстіші. Ось так само одну. Курка вже готова, е, фарш ще готується. Зараз швидко підготую креветки і залишиться е, дорізати овочі. Креветки все дуже просто, щоб довго з ними не гратися, не перевертати по одній. Шпажка, на, нанизати на шпажку по там, дві, три, чотири штуки, скільки у вас вийде. Так обсмажити і, і буде просто якраз ідеально, швидко, просто.
Так, одна шпажка готова. Можна одразу не чекати, її перекинути на гриль. Помідор наріжу кубиком, невеличким. Огірок я наріжу просто такою соломинкою ніби, але короткою. Тобто ось в, в цю сторону, з якої я починав різати. Далі я знімаю, курка вже підігрілась. Можна ще тримати. Я зніму креветки, які вже добряче просмажилися. Поруч покладу м'ясо. По м'ясу, знов-таки, це ваше вподобання. Можна просмажувати повністю, можна залишити трошки цього рожевого. Далі берете тортильї. Вони є різні, є більші, є менші. Насправді зручно їсти маленькі, а продаються і великі. Все, що потрібно зробити в будь-якому випадку, це трішечки на кілька секунд кинути на вогонь. Від цього вони стають тепліші, приємніші і більш еластичні. Тому е, тортильї теплі. Зараз одна, це буде е, креветка. Соус, основа усюди буде однакова, можна заморочитися, зробити різні, десь вершкову, навіть якусь майонезну. Сьогодні я зроблю всюди однакову основу. Тут буде креветка. Для креветки я обрав руколу. Ви берете трішки руколи як основу. Тут буде, наприклад, яловичина. Для яловичини я оберу е, айсберг, мабуть. І на креветку, і на е, яловичину мені якби підходить найкраще це е, огірок. Теж додається трошки свіжого огірка. Е, звісно, чилі, про який я казав. Можете пропустити цей е, інгредієнт, якщо ви боїтеся гострого. Але тут в будь-якому випадку, крім чилі, буде ще й і е, трошки гострого соусу. Креветки. Ось я викладу їх таким рядочком.
Яловичина те ж саме, просто нарізати трішечки і викладати по принципу креветок, щоб вона залишалась якоюсь лінією, яку ви можете потім завернути, зібрати. Далі соуси. У мене є два. Це світ чилі і є кисло-солодкий. Світ чилі більш гострий я хочу використати для креветки, оскільки соусу тут, в принципі, мало, треба додати його ще. Кисло-солодкий для яловичини, і його ж я використаю трошки пізніше для курки. Обов'язково, це принаймні для мене, гострий соус, який я використовую для маринада. З ним обережно, він достатньо гострий, просто полити. Але ця ось перчинка, вона надзвичайно важлива. Останній штрих для будь-якого тако – це буде кінза. І не хвилюйтесь, що воно якось там розсипається, десь розвалюється. Це ось приблизно так повинно виглядати тако. Далі те ж саме основа чесникова, томатна. Я кажу, можна зробити вершкову, молочну, це може бути якийсь чесниковий, молочний чи майонезний соус. До курки я обираю пекінку, чомусь мені так найкраще підходить. Далі я нарізаю курку по принципу яловичини. Курка чудова. Тепер тут я використаю томати для курки, вони мені чомусь більше підходять. Викладати точно так само, як креветки чи там яловичину, якоюсь такою смужкою, щоб можна було легко взяти, завернути. Те ж саме трошки чилі, кисло-солодкого соусу і гострого. І, звісно, кінза. Без неї ніяк. І виходить таке ось яскраве, не знаю, попурі. Це все можна прикрасити, наприклад, яловичину додати небагато квасолі. Це вже більше питання різноманіття смаку. До курки я додам трішечки зверху, небагато, кукурудзи. І до креветки теж, оскільки тут вона гарно додасть колір.
Отже, така українська версія, адаптована версія тако – це тортильї, такі кукурудзяні лаваші з різними начинками. В моєму випадку це з креветками, з яловичиною, з куркою. Готові. Надзвичайно цікава страва, яскраво виглядає. Я думаю, що якщо ви приготуєте це для друзів, для компанії чи для родини, це буде дуже круто. Дуже рекомендую спробувати і смачного.